Проблема абортів наповнена не тільки емоціями і переживаннями, але й сухими статистичними фактами, які знаходяться за гранню добра і зла, і здатні свідомість людини перевернути з ніг на голову. Так, за підрахунками експертів, Україна щороку через аборти втрачає півмільйона ні в чому невинних немовлят.
Коли жінка зважується на такий крок, вона як не усвідомлює того, що вона вбиває уже існуючу істоту.
У нас аборт не является преступлением с точки зрения закона. Многие поколения воспитаны на этом. Но тогда люди не знали, что внутри, что человеческая жизнь начинается с момента зачатия. Сейчас это достоверно доказанный наукой факт.
Згідно з даними медицини, дитина, яку абортують, зазнає таких самих страждань, як і доросла людина, яку тортурами доводять до смерті. Уявіть себе шматком м'яса, який щойно потрапив до м'ясорубки. Так само холодний сталевий інструмент розриває маленьке беззахисне тіло.
Вот этому малышу двенадцать недель. В этом возрасте уже полностью сформированы абсолютно все органы. У него уже есть уникальные отпечатки пальцев. У него уже можно различить черты лица, схожие с его родителями. Он, у него циркулирует кровь собственной группы. За, представьте, за один день он, его сердечко перекачивает двадцать четыре литра крови. Он плавает, он ныряет, он сосет свой пальчик. У него уже сформированы все, абсолютно все рефлексы. Если положить в его ладошку какой-то предмет, он рефлекторно сожмет ее, точно так же, как это делают уже рожденные дети. Он уже чувствует боль. Если прикоснуться легонько к его ручке иголочкой, он отдернет ручку. Он уже двигает глазными яблоками, уже можно зафиксировать деятельность, мозговую деятельность. У него уже сформирована центральная нервная система, выделяется желчь. Это, это уже полностью человечек. Для того, чтобы он стал взрослым человеком, ему просто нужно время и питание. И вот на таком сроке у нас делается большинство абортов.
Звісно, лише батьки вправі вирішувати, зачати дитину чи ні. Та вони не мають права виносити смертний вирок власній дитині. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році японцями був проведений ультразвуковий експеримент. Виявилось, при наближенні інструменту для проведення аборту плід відкриває рот у беззвучному криці. На жаль, і досі цей крик не чують раціоналісти. Ті, чиї органи відчуттів надійно заткнуті м'якою ватою комфорту. Невже ми такі бездушні? Невже в нас не лишилося і краплі чуйності?